Всім привіт! Вітаю на каналі. Сьогоднішнє відео буде присвячене Сумській державній рибохороні. Приїхали ми на Карабутівське водохранилище і зараз задамо пару запитань інспектору. Сухов Олексій Васильович, будь ласка, розкажіть, чого ми сюди приїхали, куди ми приїхали і чим ми будемо займатися.
Сюди ми приїхали, щоб виявити якісь порушення, е, порушення рибальства, вилучати заборонені знаряддя лову, якщо вони будуть, перевірити рибалок-любителів, щоб було в них кантор, лінійка при собі, щоб не ловили більше добової норми. А добова норма складає три кілограми риби і плюс ще одна рибина. Ну і будемо. Що будемо? Все, будемо. Більше нічого ми не будемо. Будемо.
Будемо виявляти правопорушників. Так що дивимося, не перемикаємося. Зараз ми лодку вже розчехлили, спускаємо на воду і будемо займатися корисними справами. Погнали! Ну що, всі в зборі? Поїхали! Давайте тільки без матюків.
Да.
Так, ось у нас перша браконьєрська снасть.
До Тримаємо заборонені.
Так, Діма, зараз треба тобі дати ножа, щоб ти трохи... Та ні-ні-ні-ні, дружок, ні-ні-ні, так не робить воно. Його треба так робити. Раз.
Отрізай, отрізай.
І отак два. Паличку можна викинути, хай росте.
Доставай.
Доставай, доставай, Діма.
Заборонене знаряддя.
Ну да, на такій здоровій водоймі, щоб не було сітки, це було б дуже дивно. Головний інспектор Сухов контролює двіжуху.
Так.
Самий страшний інспектор достає. Слава Богу, риби не піймала сітка. Не буде кого й випустить. Це, мабуть, до того берега йде.
Карась уже дохлий.
Да, все-таки один попався дохлиш.
Дохлий. Дохлий, дохлий.
Окунь теж дохлий, да? Да, та він вже аж побілів.
Фу, воняє.
Отака нелегка праця інспекторів Сумської державної риболовної служби. Дощ, вітер. Треба шукати, вилучати браконьєрські знаряддя вилову. Чим ми зараз і займаємося. Я все правильно кажу, Олексій Васильович?
Так, так.
Водойма, звісно, тут дуже здорова, дуже гарна. Риби повно в ній. Ехолот показує дуже багато риби. Ну, а рибаків чогось немає. Може, саме не клює карась, ось ще один білий окунь. Якор треба одрізати. О! Ось вона! Я!
Це бомба!
Оце вона! Так. А де Діма ножик?
А, ну,
Та в тебе, що ж ти не знаєш.
що в мене? А де ще мене?
Все, ще одна сіточка у нас. Бистренько ми її одрізаємо і починаємо доставати. О. Так, так і так. О,
Раки, да?
раки є. І раки є. О, так, ми, мабуть, в бур'ян залізли. Так, а ну. Так, а як нам треба, наверное, отак ось сюди, Діма, надо. На. Все. І продовжуємо зачищати водойму від браконьєрського брухту. Так, ладно, поки досить. Цікавого мало. Хвиля як на морі, да? Ідемо на малому ходу, то що закидає волною все в лодку, вода летить, не можна у ній навіть знаходитись. А так ідемо потихеньку, тянемо кішечку. Може щось, щось ще й зачепимо.
Упори настають.
Якась ще, може, драна сітка і стоятиме. Тільки пробалакали, щось, може, зловимо. І ось у Дімончика клювання.
Є! Кіло, кіло!
<laughs> Зацепив. Гирькою зацепив. Будемо зараз доставати.
Аби не вітер, вона б цей. Уже б чутно було, як воняє.
Ну да, риба дохне швидко.
Глянь, як вообще,
Зараз літо, жара.
прямо в носик заходить.
Дохне мгновенно. О, це один живий, да? Ви, випустимо його зараз. Зараз випустимо цього. Достали одного живенького карасика. Будемо його випускати. Хай підростає, дружочок. Давай, живи. Самий головний інспектор знімає безхоз. Хазяїна сітки не виявили. Може, з'явиться, але я в цьому дуже сумніваюсь.
Риби нема.
Дивись, я випускаю.
Пусто. О, а, випускаєш? О, випустили ще одну рибинку. Живу.
Живу, да.
Мабуть, тільки поставили, щось риби не густо. Що ви складаєте такий протокол?
Складаю акт безхозу, вилучення забороненого знаряддя лову. Все заборонене знаряддя, то, що ми вилучили, зараз вписуємо в акт, потім пломбіруємо і здаємо на склад.
Зрозуміло.
Водні біоресурси випускаємо в водне середовище. Все. Так, заборонене знаряддя сітки, три штуки по сімдесят метрів. Риба, карась, дві, два штуки і п'ять окунів випускаються в водне середовище. Беремо карасик, беремо окунів, випускаємо в водне середовище.
Все, хай живуть.
Ловіть.
Ну що, друзі, отакий вийшов у нас сьогодні рейд Сумською рибохороною. Дякую всім за перегляд, всім пока, до скорих відосів.
До побачення.